Получається, пенсія – це коли люди дуже багато працювали, а потім їздять додому, щоб відпочивати. Получається, вони сидять 10 днів вдома. Ще 11 день. На 12-й вони вже йдуть.
Куда?
На роботу, куди ж?
Пенсія.
Пенсія – це коли людина не робить. Но все одно отримує гроші. Тисячу. Тисячу?
Це мало.
Багато. На одежду, на хліб, на ігрушки.
Настоящий бриллиант. Карточку. Тобто кладуть карточку в таку спеціальну штучку і їм гроші вилазять.
Це коли старі люди дуже довго працюють все життя і їм компенсують пенсію. Мої бабушки отримують пенсію. Ну, один раз в день.
У мене є такі породичі, які получають, а є такі, які не получають. У мене 10 породичів в сім'ї. Ну, вони витрачають на їду, на хліб, на м'ясо, на сосиски, на ковбасу, на ананаси вони можуть витрачати.
Ага, то тут же не. Ого.
Якщо, звісно, будуть. Витрачають на всякі покупки. От дідусь робить ремонт, будує новий етаж, то він кирпичі купляв. На всяке там, щоб купити, на каструлі, там, на плиту, на їду.
На їду дітям. Я думаю, що гроші це куплять за них.
Діма.
Це такі зелені бумажки. Це бумажки, які за них купляєш хліб, ще щось там, іграшки. Пшеницю.
Коли я буду старенька, мені будуть давати молоді люди гроші.
Пенсія – це гроші. Вони цілий вік проробили і того вони получають пенсію. Якщо вона не ходила на роботу, то вона не получає.
Коли буду старенька, хочу поїхати в подорож по всяких країнах. Францію, в Італію і в Київ.
Пенсія – це коли зарплату платить держава.
Тим людям, які хворіють і не можуть виздоровити.
Держава Україна.